Нами вже на прямому зв'язку політолог і депутат Київради, представник фракції «Європейська солідарність» Сергій ТАРАН. Пане Сергію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Сергію, ну от, власне, до вчорашнього дня здавалося, що справді там умовний хіба що президент Киргизстану, Білорусі недружньої до нас, ну, лідер Китаю, звісно, Сі Цзіньпін, спілкується із військовим злочинцем Володимиром Путіним. Аж допоки ми не отримали повідомлення з Парижу, де сказано, що та й Макрон збирається відновити свої контакти із Путіним для того, аби військовий злочинець не відчував ментальну ізоляцію. Чи розумієте ви, як політолог, в чому сенс? Здається, за 15 місяців повномасштабного вторгнення Путін не виправився, його тиранія, його канібалізм тільки продовжується. А Макрон каже, треба говорити.
Знаєте, на Заході ж немає одної єдиної позиції. Це країни різні, з різною історією. І час від часу серед цих країн є такі наївні люди, які вважають, що з диктаторами можна домовитись. Особлива позиція Франції в цьому, ну, треба сказати, що ця позиція має надто довгу історію. Завжди Франція намагалася відігравати якусь особливу роль в європейській політиці. Ну, навіть у часи де Голля, от свого часу це герой Франції, безумовно, один з видатних лідерів, який брав особисту участь у Другій світовій війні, потім дуже довго очолював Францію. Так от цей безумовний герой Франції в часи свого перебування на посаді президента Франції теж намагався домовитись з Радянським Союзом і теж говорив, що Сполучені Штати, ну, нібито не таку політику проводять, яка потрібна для миру і безпеки. І де Голль це робив винятково для того, щоб підкреслити, що у Франції є своя зовнішня політика, особиста політика, що в неї є своє позиціонування, яке трошечки відрізняється від позиції англосаксонського світу. Оцю традицію зараз підтримує Макрон. Він намагається показати, що в нього можуть бути якісь особливі позиції, і тому вони заграють і з Китаєм, і не залишають, і залишають можливості для перемовин з Російською Федерацією. Тому це є така позиція Франції. Але що для нас найголовніше? Для нас найголовніше – це позиція Франції у підтримці України у частині зброї і санкцій проти Російської Федерації. На сьогодні Франція підтримує санкції проти Російської Федерації, і на сьогодні Франція дає безпрецедентну кількість Україні озброєння. От це найважливіше. А те, що вони можуть робити дипломатичні реверанси, ну, треба це сприймати як спробу Франції показати, що вони так само впливові у світі, як Сполучені Штати і Велика Британія.
Та ви праві, що хороші справи, вони перекривають абсолютно все. Для нас є необхідна це підтримка у фінансовому, військовому аспекті. Ну а ще, звісно ж, пане Сергію, це Наші прагнення долучитися до військового альянсу НАТО. Ні для кого ж не секрет, що в нас в Конституції прописано, та і це було справді резонансне історичне рішення, де ми маємо опинитися, альтернатив немає. І для нас конче важливо підтвердження кожної з держав, які сьогодні є членами НАТО, що вони якраз теж нас на цьому шляху підтримують. В нас є величезні здобутки за цей час повномасштабного вторгнення, але, пане Сергію, знаємо, що є і скептики, які так чи інакше, але пропонують нам що завгодно, якісь альтернативи, тільки не цей вступ. Скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, тут історія в тому, що просто час ще не настав і є там люфт рік, два, не знаю, скільки на це знадобиться. Чи все ж таки умовно Німеччина і США завжди будуть наполягати, що Україна має бути за дужками НАТО?
Ну, єдине, одразу скажу оптимістичне, що ніхто на Заході ніколи не скаже, що українські збройні сили не відповідають стандартам НАТО. Оце точно не скажуть. І ще ніхто не скаже, що в Україні нема підтримки членства НАТО. А раніше казали, я хочу нагадати, що до 2014 року більшість українців, нас з вами, вважали, що Україні не потрібно приєднуватись до Північно-Атлантичного альянсу, бо це, бачите, якийсь агресивний блок. І саме посилаючись на цю абсолютно помилкову позицію, окремі західні лідери говорили про те, що Україна не готова долучитись до альянсу. Так от, я вже переконаний, що зараз точно це ніхто не скаже, тому що більшість українців вже чітко розуміє, хто для нас є агресор, а хто є гарант стабільності і миру. Тому справді немає альтернативи для нас щодо членства України в НАТО, але під час бойових дій не треба себе тішити ілюзіями. Ну, я особисто сумніваюся, що Північно-Атлантичний альянс готовий прийняти Україну як повноправного члена. І тому будуть торги, будуть розмови, зокрема на липневому саміті, де, напевно, що нам скажуть приблизно таке. Нам можуть сказати, що от поки триває війна, ми не можемо вас прийняти, але давайте зараз дамо вам якісь гарантії. І от щодо того, які саме це мають бути гарантії, буде розгортатися дискусія. Адже це можуть бути серйозні гарантії, сильні гарантії, а можуть бути, ну, такі собі м'які. Може бути гарантії як окремих країн і питання яких країн. А може бути якась спільна програма від Північно-Атлантичного альянсу щодо гарантій Україні. Ну, по суті, зараз ця вже програма діє, саме тому нам надають озброєння, але ця програма може бути посилена. В якій частині вона може бути посилена? От щодо цього будуть вестися дискусії. Тому мені видається, що загальна позиція НАТО на сьогодні буде така. Ми вам даємо гарантії до завершення війни, а вже про членство поговоримо, коли війна завершиться. Ну, просто до цього треба бути готовими і вести гідну дискусію, щоб якщо йшлося про якісь гарантії, то щоб це були якісь серйозні гарантії до завершення бойових дій. Ну і також нам треба бути завжди готовими, ну, про це, можливо, неприємно казати, але це треба розуміти, що це теж може виникнути на переговорному столі, що хтось з наших партнерів по НАТО заговорить про Можливість надання гарантій безпеки, ну, не на всю ту територію України, яка у нас була в 91-му році. І треба сказати, що в Північному Атлантичному альянсі існують такі вже прецеденти, коли п'ята стаття про статуту НАТО не діє на всю територію країни. Ну, наприклад, п'ята стаття статуту НАТО не діє на територію Гаваїв Сполучених Штатів, або не діє на територію заморських територій Нідерландів і Франції, або не діє на окремі анклави Іспанії на території Африки. Не діє, не розповсюджується. І от маючи цей прецедент, можливо, хтось в середовищі НАТО заговорить про те, що, можливо, і гарантії безпеки не варто розповсюджувати на всю територію України в кордонах 91-го року. Ну, мені би цього, звичайно, дуже не хотілося, але ми маємо розуміти, що це може виникнути. Тому, звісно, ми маємо наполягати на тому, щоб п'ята стаття розповсюджувалась на всю територію України. І, звісно, нам треба зараз говорити, що поки не завершені бойові дії, ми маємо отримати від Північно-Атлантичного альянсу якомога більше гарантій і при цьому всьому політичне запевнення того, що Україна долучиться до альянсу і що Україна буде повноправним членом Північно-Атлантичного альянсу, тому що справді цьому альтернативи для України не існує.
Пане Сергій, а кому більш страшно від того, що Україна рано чи пізно стане членом НАТО? Самому альянсу, якому доведеться брати під безпекову парасольку нашу державу, і все-таки якимось чином є ризик долучення збройних сил європейських держав, Сполучених Штатів Америки до потенційного розвитку військового конфлікту між Україною та Росією і надалі. Чи Росії, яка кричить, що Україна в НАТО – це ну вже така червона лінія, ну прям червоніше не буває. Якщо Україна буде прийнята в НАТО, то ми тут прям застосуємо все, що ще не застосовували ніколи в житті. От кому страшніше, на вашу думку?
Ну от вони бояться обоє, але по-різному. І це великий справді парадокс, що Росія свого часу, коли починала війну проти України, заявляла, що в першу чергу це війна проти наближення НАТО. Ну так вони говорили. Але подивіться, зараз НАТО надзвичайно близько до Росії, як ніколи до цього. Зараз Фінляндія є учасником Північно-Атлантичного альянсу. Зараз Швеція приєднається до Північно-Атлантичного альянсу. По суті, Росія втрачає контроль над Балтикою, там всюди буде НАТО. Зараз говорять про те, що, можливо, і навіть вже почались розмови, щоб Австрія якось думала про свій нейтралітет, чи Ірландія. І, можливо, навіть там це зміниться. Тобто зараз НАТО дуже близько до російських кордонів. І я думаю, що в НАТО мають розуміти, що, бачите, з боку Росії нічого страшного не сталося. Не почалося нічого страшного, крім того, що вона почала війну проти України ще до того, як НАТО наблизилось. Тому ці всі страхи треба долати і розуміти, що Росії на сьогодні НАТО вже нема чим лякати. Все страшне, що вони могли продемонструвати, вони вже зробили. Більше вони не здатні зробити. Ну і треба не забувати, що Росія ніколи не буде воювати сильними. І саме тому вона не веде війну проти учасників НАТО. Не вела і не буде вести. Тим більше, що після того, як Росію дуже потужно ослабили українські збройні сили і санкції проти Російської Федерації, Росія тим більше не наважиться на будь-який конфлікт з членами Північно-Атлантичного альянсу. Цю позицію треба доводити. Я сподіваюся, що приклад українців покаже НАТО, що Росії нема чого боятися, тому що от якщо б Росію боятися, от тоді від неї і надходить найбільша загроза.
Почули вас, пане Сергій. Дякуємо за думки. Політолог, депутат Київради, фракція «Європейська солідарність» Сергій ТАРАН був з нами цієї миті.